Всім привіт! У цьому відео я розповім про прості, але важливі ранкові звички, які допомагають зберігати здоров'я, енергію та продуктивність протягом усього дня. Я зібрала для вас цікаві поради. Якщо ти давно хотів почати день правильно, але не знав з чого, цей список для тебе. Ранок варто починати зі склянки води. Після нічного сну організм зневоднений, тому перше, що треба робити – випивати склянку простої води. Це запускає обмін речовин, допомагає організму прокинутись і покращує роботу шлунково-кишкового тракту. Якщо додати скибку лимона, буде ще й легкий детокс-ефект. А ось без руху зранку день починається мляво. Завжди треба робити легку розминку або кілька хвилин йоги. Це допомагає розігнати кров, зменшити скутість м'язів і зарядитися енергією. Не обов'язково повноцінне тренування, достатньо п'яти-десяти хвилин простих вправ. Тіло одразу відчуває різницю. Також обов'язковим є правильне дихання. Навіть кілька хвилин глибокого дихання або дихальної практики можуть знизити рівень стресу і підготувати нервову систему до активного дня. Є така проста техніка: вдих на чотири секунди, затримка чотири, видих на чотири. Це заспокоює і допомагає сконцентруватися. Можете спробувати попрактикувати. Ще одна корисна звичка – планування дня. По можливості можна виділити кілька хвилин, щоб прописати головні справи. Це дасть вам чітке бачення того, чим ви займатиметесь, і зменшує відчуття хаосу. Після цього легше розставити пріоритети і не розпорошуватись на дрібниці. А без сніданку, звісно, нікуди. Сніданок – це паливо для мозку і тіла. Старайтеся не переїдати, але їсти збалансовано. Трохи білків, складні вуглеводи і клітковина. Це забезпечує енергію без різких стрибків глюкози в крові і допомагає зосередитися. Пропускати сніданок не найкраща ідея. Не менш важливо уникати гаджетів у перші хвилини після пробудження. Не беріть телефон до рук одразу після прокидання. Це зменшує інформаційне перевантаження, дозволяє краще зосередитись на собі та не витрачати ранок на скролінг. Перевірити повідомлення можна і через півгодини. Не забувайте про свіже повітря. Відкривайте вікно або виходьте на балкон на кілька хвилин. Кисень допомагає остаточно прокинутись, а денне світло запускає біологічний годинник. Це дрібниця, але вона насправді змінює настрій і самопочуття. Наступна звичка – подяка або коротка рефлексія. Спробуйте витратити буквально хвилину, щоб подумати, за що ви вдячні або на що чекаєте цього дня. Це допомагає переключити увагу з тривог на позитив. Навіть така проста практика покращує психічне здоров'я. І ще, догляд за собою не тільки для краси. Умивання, догляд за шкірою, чистка зубів – це не просто рутина, це сигнал організму. День почався, пора діяти. До того ж, приємно виглядати свіжо. І нарешті, завжди намагайтесь прокидатися в один і той самий час, навіть у вихідні. Це стабілізує циркадні ритми, покращує якість сну та загальний стан. Чим стабільніший режим, тим легше вставати без будильника. Ось такі прості, але ефективні звички можуть допомогти вам почати день із користю. Не обов'язково робити все й одразу. Почни з одного-двох пунктів, а потім додай ще. Пиши в коментарях, які звички вже є у твоєму ранку або які хочеш спробувати. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. До зустрічі у нових відео.